Вітаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. А я почну огляд своїх знахідок з вчорашньої ночі і сьогоднішніх. Вчора ввечері по району поїздила, лише одну купу знайшла, але яку купу, дивіться. Мені вдалося вхопити самі перші ці речі. Не знаю, бачите, без маркировки. Тут якась була наклеєчка. Ось. Судячи зі всього ручного розпису, ручна робота. Хто розбирається, розкажіть мені, бо коли немає маркировки, дуже складно сказати цінність речі. Потім в нас є така австралійська трималка для ручки, бачите? Хто пам'ятає, такі були. Я пам'ятаю, що в 90-х, 80-х було. Це австралійські квіти. Як я знаю, що австралійські квіти, бо тут є наклейка. Дикі квіти австралійські, зроблено в Мельбурні, бачите? Таке. Потім в нас що? В нас є така лампадка ручної роботи вінтажна, керосинова, я так розумію. Трохи, трохи засалена, але що поробиш? Вінтаж. Там немає ніяких підписів, але таке можна в інтернеті знайти. Це теж можна знайти в інтернеті, воно недороге, але яке класне. Дивіться, фляга, там можна прочитати, що воно в Швейцарії зроблено для алкоголю. От, liquor bottle, бачите? Switzerland. Таке вінтажненьке. Чисто всередині. Це взагалі унікальна річ. Це зроблено, бачите, Каподімонте, Італія. Лампа в робочому стані, дуже гарна. Не знаю навіть її ціни, тому що немає таких зараз в інтернеті. Є просто фігуринки такі, а щоб з лампою немає. Так що це вже рідкісність. Рідкісність? Рідкість. Друзі, <laughs> допоможіть. Так, і йдемо далі. В нас тут зараз такий от П'єро теж працює. Була перегоріла лампочка, я нову поставила. Дуже гарна річ. Вінтаж якихось 70-х років. Не підписано, але ми знаємо, що таке робилося в свій час в Японії. От, так що така класна штучка є в нас. Лампа ще одна. Я не знаю, чому люди так лампи викидають, тому що насправді дуже дорого купити нову лампу, якусь більш-менш якісну. Знаєте? Що в нас ще? Вчора, коли їхали на пляж, Знайшла цей стілець, він більше $100 коштує, київський. Тут є декілька таких нібито плямок. Купила спеціальний засіб. Давно хотіла його купити і випробувати. Подивимося, що вийде. Ага, ми, значить, на пляж з собакою, з малим їздили. Поки я туди їхала, з мамою по телефону розмовляла, тому зйомок не було, потім батарейка сіла. Але що хотіла розказати, друзі, дельфінів бачили. Дельфіни прям 100 метрів від берега. Дивіться, в мене щось розбилось тут, бачите? Коли воно розбилось, не знаю. Але обережненько треба. 100 метрів від берега дельфіни, ціла їх купа була. Отак, що біля Мельбурна дуже часто припливають. Просто треба ідеальні погодні умови. І вчора так було сонячно і досить тепло. Так, йду далі показувати. Сьогодні знайшла отаку розкішну таке ліжечко для малят. Вручну зроблено, бачите, тут шкіряні такі от штучки-дрючки. Лакована вона в ідеальному стані просто. Вона, я думаю, сучасна, але дуже гарна, і матрасик нічого такий, бачите. Ага, тут навіть, може, ми знаємо, де воно зроблено. В Індонезії, бачите? В Індонезії зроблено. А як його знімати? Написано, можна прати його, а замочку я не бачу. Де замочок? <laughs> Поролончик. Ну, неважно, можна чимось ще. Взяли ще один такий сьогодні в ідеальному стані тент, як це називається? Палатка для нашого друга. Друг в нас є у Вінстона, і він дуже любить теж. Тому... Ага, що ще? <laughs> Взяла ролики, я їх в секонд здам. Це не є щось цінне. Я ще не гуглила, але я знаю по вигляду, що це скоріше Kmart. І взяли ще одну пару таких чобот, дивіться, гумових. В нас є вже меншенькі, а це будуть більшенькі в ідеальному стані, взагалі як новенькі. А що в нас ще? Ага. Отаку взяла, не знаю, подивимося, будемо пити з неї. Подивимося, чи добре буде. До неї треба стальну, в ідеальному випадку, стальну соломинку. Це написано, що оригінальна, але слухайте, щось вона якась така. Написано тільки для холодної води, ну, будемо бачити. А ось, до речі, цей засіб, який я купила, спеціально маленьку купила, якщо не ефективний, але мені його раніше рекомендували. Тут є якісь розчинники, жуйки, знаєте, пластилін, отаке щось дуже Якісне, зроблено в Австралії. І отаку чашечку сьогодні знайшла, кружку, чашку, кружку, гарну, в гарному стані. Навіть, я думаю, ні разу не використана вона була. І дивіться, антикваріат. Не питайте, як я його загрузила, притягнула, але, знаєте, не такий він важкий, як виглядає. Бачите, який антикварненький. Це називається бюро. Не знаю, як у вас називається. У нас бюро називається. Тут видно, що <laughs> не дуже сильно роздумували, коли ручки ставили. Латунні, латуневі ручки. Не смердить, трохи є запах віку його, так? Але не смердить, слава Богу. Дивіться. Замочок, все. Отак от. З одного боку тільки ця штучка є, яка тримає. І тут у нас чорнило і так далі. Так, нема секретиків. Ой, бачите, яка краса. Краса неземна. Ой, випав цей ключик. Ключик старовинний. Навпаки, треба його закривати. Отак, закрила. Як вам таке? Така знахідка розкішна, бачите? І воно таке досить тонкого профілю. Не дуже, бачите, глибоко вона. Така тумба гарна. Уявляєте, десь поставити квіти зверху, вазонок якийсь. Правда? Я думаю, ще в нас щось є, може, в машині щось я ще лишила, не витягнула. Але з основних знахідок це все. Завтра їдемо на сніг. Скільки його там лишиться, буду знімати. А, ось воно ще що знайшли. Якась іграшка маленька така. І такий, от, малий хоче забрати в гори, щоб сніг складати сюди. Ну, з ним не поспориш. Ще таку іграшку знайшли. Вони були в Макдональдсі. Happy Meal. В нас же колекція набирається. Ага, і ось на підлогу я поскладала, не було там куди більше складати. Тут є трохи дупло і є трохи. Ой! Томас оцих до нашої колекції. Не закопувати ж їх в землю, знаєте. Ой, ще таке взяла, мені шкода було, дивіться. Ой, воно крильцями махає. Ну і тут зовсім дрібнички, це гумова така літаюча тарілка для собаки. І оце я не знаю, що це за предмет, але видно, що такий якийсь він вінтажненький, бачите? З пастушком. Для чого це?
Не знаю, можливо, для мистецтва, бо то було в коробці з різними фарбами, знаєте, пензлями, маркерами. Що ви думаєте, що це за предмет такий? Ну, на цьому все. Дякую за перегляд, друзі. Ми завтра, значить, на сніг, познімаю вам трохи, як вийде. Хорошого вам, хороших вихідних. Сьогодні тільки субота, так що хороших суботи, неділі. Дякую за підписки. Бувайте.